Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами будемо займатися юнітом 38. Ми зупинилися на 37-му, потім мене заполонили німці зі своїми курсами. І англійці теж. Як це не заполонили? Заполонили. Хто pre-intermediate починає? Починаємо скоро pre-intermediate по посібнику English File. Він такий синенький, якщо у вас є третє видання, будемо працювати. There was, there were. Там був, там були. There has, there have been перекладається точнісінько. Так само, можливо, побував, побували, побачимо зараз. І there will be, там буде. Ну, коротше, there перекладається як там. Угу. До речі, де моя голова? Хай буде сьогодні ця голова в мене на заняттях. І вам покажу, яка я є красуня. Боже ж мій, це я. Привіт. Відповідно, ось цей there – це там. Бачите? А далі йдуть часові форми. Was – це дієслово бути в past simple. Were – це дієслово те саме в past simple для множини. Has been – це дієслово бути в present perfect. Have been – це воно теж тільки для множини. І will be – це future simple. Will плюс перша форма дієслова yes, yes, ми коротше. There was, there were. Там був, там були. Для минулого часу. There is a train every hour. Там є потяг щогодини. Конструкції ось ці з there перекладаються з кінця. Щогодини ходить потяг. Годинка зараз. The time now is 11:15. Чверть по 11. Не просто так ситуація. І об 11 годині вже був потяг. Відповідно, there is nothing on TV tonight. По телевізору сьогодні нічого немає. І last night, минулого вечора, по телевізору нічого не було. Або минулої ночі, ми не знаємо. We are staying at a very big hotel. There are 550 rooms. Ми зупинилися у дуже великому готелі. Є в ньому близько 550 кімнат. І ми зупинялися, там було. Чи is everything okay, все окей? Are there any problems, чи є проблеми? Було все окей вчора, чи були там якісь проблеми? I'm hungry, їсти хочу, but there isn't anything to eat, нема нічого. I was hungry when I got home. Я був голодний, коли дістався дому, but there wasn't anything to eat. Не було нічого, щоб поїсти. Ну, ось ці ж present perfect, has been, have been. Глянь, there has been an accident. Там був, получається. Глянь, нещасний випадок. Стався, це ж результат present perfect. Чому він так називається? Доконаний, ідеальний. Ця дорога є дуже небезпечною. This road is very dangerous. There have been many accidents.
Було багато нещасних випадків. І порівняйте there was із past. There was an accident last night. Минулого вечора був нещасний випадок, а не там ця інтрига. Для past simple, present perfect вертайтеся в Unit 20. Окей, вернемося. У нас є на YouTube цілий список, ми так клік і все, ми вже там без проблем. Will be. Чи ви гадаєте, що буде багато людей на вечірці в суботу? Менеджер компанії кудись собі їде, тож буде новий менеджер незабаром. Я збираюся поїхати завтра. Я буду пакувати речі сьогодні, because there won't be time tomorrow, тому що завтра нічого не буде. Все, мої хороші, прогноз погоди і домашка. 38.1. Подивіться на ці дві картинки. Одна кімната пуста, but what was in the room last week? Але що там було минулого тижня? Оберіть бокс, choose from the box, оберіть з боксу, а не оберіть бокс. Оберіть з боксу, напишіть речення, там було або там були. Наприклад, на стіні поруч із вікном був годинник. 38.2. Напишіть ось ці всі слова, які ми з вами сьогодні вивчили. Я був голодний, ну це те саме. Ми взяли із прикладів, навіщо читати 58 разів. 38.3. Те саме, поставте те, що ми з вами вивчили сьогодні, а завтра буде it. А що там буде it, Бог його знає. Мої хороші, я запрошую вас на наш курс Pre-Intermediate, де оце все буде там відбуватися, буде йтися. До зустрічі, мої хороші, побачимося завтра. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, ставте питання нам в групі Telegram. Там мої студенти і там я. Пока.